Усім привіт, з вами містер Джостер. Ви думаєте, що третій Black Ops найгірша гра, бо так вам сказав мудак з Одеси? Сьогодні я вам покажу дійсно погану гру. Знайомтесь, Sonic дві тисячі шість. Ця гра настільки погана, що для неї потрібно віддільне відео. Я навіть шкодую, що витратив п'ять гривень на болванку, щоб записати її. Sonic — це сама по собі не дуже хороша серія ігор, але ця гра бере усі мінуси попередніх і множить їх у десять раз. Навіть Sonic Arrow було набагато краще за оцей от шматок гівна. Ця гра просто нестерпна, жахлива, нечесна, сира, незакінчена, забагована.
Get on with it. Yes, get on with it!
Знаєте, гра могла би бути непоганою, але, як відомо, у Sonic Team працюють некомпетентні ідіоти, які замість того, щоб випустити закінчену гру, випустили її за рік до релізу, який дали на Е три. І так, замість дві тисячі сьомого року вона вийшла дві тисячі шостого у честь п'ятнадцятиріччя серії. п'ятого травня дві тисячі шостого Юдзі Нага пішов з Сеги, бо чуйка ніколи не підводить, і заснував власну компанію з Блекджеком і <clears throat> Сонік і усі проблеми, які випадуть на нього, прийняв на себе Сюм Накамура, який, за його словами, обіцяв зробити найкращу гру про Соніка ever. Він переоцінив свої старання і переоцінив настільки, що гру просто викреслили з канона, хоч тут теж не було необхідності. Сюжет сам по собі стирається у кінці гри. Так що, давайте ж почнемо з першої частини цього капздеця. Сюжет. Під час проходження у мене було відчуття, ніби сюжет писали для якоїсь ер пе ге, а потім подумали, що гра про Соніка буде краще продаватись, і переробили дев'яносто відсотків персонажів під пухнастих тваринок. Місце дії Солеанна, місцевий аналог Венеції, у якому править принцеса Еліс. І під час фестивалю сонця на вечірку вломлюється доктор Яйцун, який заодно вирішив зробити пластичну операцію, бо думав, що його засміють через його схожість на яйце у останніх іграх.
How can a man that fat move fast?
Яйцун прилетів, щоб вкрасти смарагд хаосу, але його план перериває наш усім любимий Сонік. І тут одразу можна закінчити на сюжетній лінії Соніка, адже йому дісталась сама нудна кампанія ever. Протягом усієї кампанії він тільки те й робить, що рятує принцесу, бо Маріо взяв відпустку, а комусь це треба робити.
Здорово! Выглядишь как пиздец!
Привет, ребята! Но как вы смогли пройти мимо Баузера? И где Марио?
Баузер получил хедшот, а Марио упал на шипы, там кровище, кишки, вся хуйня. А еще он просил передать тебе, что ты сука.
Понятно, сука?
І поки Сонік страждає хрінню, там, на задньому плані, йде справжня історія, яка хоче приволікти на себе трішечки уваги. У цей час Шедоу з Руж лазять по базі Яйцуна у пошуках скіпетру темряви, який нахрен розламується після битви і випускає у світ Мефілеса, який зжирає тінь Шедоу і отримує його зовнішність. Але ми всі розуміємо, що його розробники просто ліниві засранці. Але все-таки цей персонаж непоганий, він не є злодієм по типу Яйцуна, він готовий любими методами досягнути своєї мети. А його мета – об'єднатись з Іблісом, якого добрий батяня Еліс закрив у тілі своєї доньки. Він сам, будучи герцогом Солана, експериментував над Солярісом, божеством, яке могло дати йому вміння керувати часом. Але герцог Мейбі не врахував, що божества створіння капризні, і експеримент пішов в сраку, і Соляріс розділяється на Мефіліса та Ібліса. І тепер Мефіліс хоче злитись з Іблісом, щоб почати всесвітній капздець. До речі, саме Шедоу закрив Мефіліса у скіпетр за десять років до початку подій у грі. Так ось, щоб звільнити Ібліса, треба заставити Еліс заплакати, що приводить нас до третьої кампанії за Сільвера, який скоріше схожий на фан персонажа або рокера якогось, я не знаю, самі придумайте аналогію. Сільвер живе у майбутньому, де веде боротьбу з Іблісом і допомагає йому у цьому Блейз, яка взагалі, курва твою мать, повинна бути не в іншому часі, а в іншому вимірі. Ай, насрати, не беріть до уваги, дирок у сюжеті тут багато. Я розумію, якби ця гра була перезапуском серії, але тут і так є натяки на попередні ігри. Усі персонажі знайомі, а Блейз так взагалі мала би мати віддільну драму з тим, чому вона не пам'ятає Соніка, і на це навіть були натяки. Але сценаристи на це насрали, профукавши найкращу драму в історію цієї серії. Бо, як виявилось набагато пізніше після релізу, сценарій гри був розтертий злими вовками, і ми втратили буквально сорок відсотків сюжету. Так, я трохи затягнувся. Продовжуємо. Сільвер зустрічає Мефілеса, який обманом розповідає йому ахуїтельну історію і пропонує Сільверу повернутися у минуле і врятувати світ, вбивши Ібліс Трігера, яким є Сонік. Сам Сільвер дратівливий персонаж з комплексу великої відповідальності. Хоч би дратівливості йому не дійти до золотого стандарту по типу Джаджа Бінкса, але все ж він теж не гірше за нього. Кожна друга поява на екрані викликала у мене нудоту і бажання спалити дизайн у Sonic Team у пекельному вогні. До того ж, він персонаж з розряду правосуддя, бо так треба. Що взагалі нелогічно, бо він вірить Мефілесу, якого він ніколи раніше не бачив, з першого слова, і пішов вбивати Соніка, бо той йому сказав, що він викличе Ібліса. А фразу ви будете чути частіше, ніж голос Зеленського на один плюс один. Так він називає Соніка, якщо хтось не зрозумів. Тому якщо у катсцені є Сільвер, то ця фраза виплила з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків. Також у мене, ну і не тільки у мене, у всіх, хто грав у гру, є велика ненависть до ще одного сюжетного повороту у цій грі. Спойлери! Мефілес вбиває Соніка в кінці гри.
Після цього у нас буде ще один рівень, на якому треба буде зібрати усі смарагди, що Еліс воскресила Соніка, що приводить нас до цього.
Sonic, come back. To me. To us.
Черт, это все слишком странно, что здесь творится?
Ви не подумайте, я не проти усіляких збочень фурі з людьми, в кінці кінців я один трьох хентай груп, але це ж капець, чим вони думали? Вона провела з Соніком занадто мало часу, що вони змогли проникнутись один з одним. Єдиним профітом у цій ситуації бачу тільки те, що хентай з нею знатний вийшов. Також є сцена, де Сонік не встигає врятувати Еліс, і вона помирає на кораблі Яйцуна. Проблема? Ні, давайте повернемося в минуле і вирішимо все так. Взагалі, вони так часто подорожують у часі, що доктор Хто віддав би одну зі своїх нирок, щоб вони дали йому хоч один смарагд. Сраку таргі, смарагди вирішують. Отже, давайте дійдемо висновку. Сюжет занадто пафосний та закручений, і взагалі не підходить соніковській серії. За третину історії, звісно, можна дивитися. Тут явно видно те, що сценаристи були зацікавлені у своїй роботі. Але це не можна рахувати як плюс, тому що все інше було просто викинуто. Бо у гонці за тим, щоб отримати набагато більше грошей, вони нічого не отримали. І зараз давайте перейдемо до того, що сюжет на його фоні виглядає ще ковтком свіжого повітря. Давайте поговоримо про геймплей. На відміну від першого адвенчуру, тут усе виглядає мертвим полігоном. А у адвенчурі була ілюзія живого міста, і кожна локація запам'ятовувалась. Як би там не було, у Селеані є жителі трьох типів. Оранжеві дадуть нам підказку, куди треба йти далі, щоб просунутись по сюжету. Жовті розкажуть про своє важке життя, що нахрен не потрібно, а сині, увага, будуть давати вам сайд-квести. Вони не цікаві, у якихось треба вбити роботів Яйцуна, а в якихось перестрибати через кілечки. І все, нічого нового. Переходимо до геймплею за персонажів. Геймплей за Соніка — це пекельні муки. Візьміть усі мінуси ігор про Соніка від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого і розмажте їх по програмному коду цієї гри. Сонік не робить те, що від нього хоче гравець, під час стрибку ним не можна керувати. Атака з самонаведенням вимагає ще почекати, коли Сонік пафосно перелетить у повітрі. Скоросні моменти — це віддільна розмова. Замість того, щоб розповідати про неї, я просто покажу вам футаж з Ютубу, який покаже вам скоросні моменти у всій їхній красі.
Сука, блядь, тупая, гнида, он пи***ц, блядь. Сука! Хватит, слышь? Слышь? Слышь, блядь!
Коли Сонік скользить по воді або йде на сноуборді, керування раптом забуває про свою різкість і перетворюється у момент згибання стального прута.
I am Bender, please insert girder.
Гра за Shadow бере за основу те, що ми бачили у Shadow the Hedgehog, і за нього, як не дивно, приємніше грати. Він не такий швидкий, як Сонік, та й баги у його кампанії зустрічаються дуже рідко. Також у нього є транспорт, але користі від нього ніякої, так як ви будете відчувати себе учасником зважених та щасливих, який спускається на лижах з ескалатору. Гра за Сільвера теж не краще, це теж габздець. Компанія Sega для Sonic the Hedgehog дві тисячі шість обрала движок Havok, на якому створено багато готових ігор по типу Dark Souls, Demon Souls, Uncharted або Assassin. Але ці ігри шліфували та тестували на відміну від цього шматка їжатини. Сільвер у своїй кампанії використовує телекінез і кидає усіляке сміття у ворогів. Фіча з телекінезу могла би добре вписатися, але була зафейлена самими розробниками. Бо якщо ви захочете взяти від гри за Сільвера по повній, то вам доведеться звикати. І звикати дуже довго. Також під час звичайного проходження вам дадуть пограти за інших персонажів, які самі нічим не відрізняються, все по стандарту. Тейлз літає, Наклз лізе по стінам і трошить все, що можна. Тільки Емі має здатність ставати невидимою, але хрін знову нам допоможе, бо стелс рівнів тут немає. У грі фізика лайно, навіть кільцям дали фізику, і вона смокче. Наприклад, ви вдарилися об когось і кільця з вас посипались. В попередніх іграх ви могли з легкістю їх зібрати, але тепер кільце має обов'язок реалістично відстрибнути, що ніхріна не зручно. Ой, забув нагадати, у грі тільки десять етапів. десять етапів на три кампанії. Великий вибір, еге ж? Та хрін з два, ви ці етапи пройдете мінімум за п'ятнадцять хвилин. І вже за одну кампанію вам надоїсть не грати. На закінчення давайте проведемо якийсь висновок, результат, мораль, назвайте як хочете. Гра не заслуговує ніяких виправдовувань. Вона сране гівно у всьому, окрім музики. Можна було би довго говорити, якою хорошою вона б могла вийти. Але знаєте, багато речей можна було б запобігти. Долі мільйон людей могли бути краще, якби Гітлера взяли в архітектурний. Мій спокій був би, якби я не був броні і не додався у союз українських броні, де зустрів свою колишню, яка зараз молодіжний взагалі хер знає що. Фільм «Бетмен і Робін» ніколи б не вийшов у світ, якби Warner Brothers послали би Шумахера з режисерського крісла, але треба дивитися на все тверезо і зняти рожеві окуляри. Гра просто недороблений шматок калу, який потім з'їли і знову вистріли, обливши навколо нього майонезу, щоб не виглядало так хріново. Усім дякую за перегляд. З вами, як завжди, містер Джостер. Удачі вам та грати тільки у хороші ігри.
Call like the fiends, he's a rocket and he's ready to go. Cause now the countdown is started and it's ready to blow. He's got the dope sound pumping and it's stereo. Kicking ass fast, putting On a show, wanna get yourself together, there's no time to rest. And if you put the time in, he'll put you to the test. He's like the running man in his world, more is less. And if you wanna test him, best bring your best. You can't stop now, lock and load. Don't stop now, come on and rock and roll. In this world, gotta make your own way. What is all in this world? Life is just a game you play. When you leave without and then you'll find it will be there all the time. So watch your step, yeah, watch your step, don't fall. Running it back again, well, what you expect? Coming out to win.